Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як іграти на біткоїни. На сайті... Зараз секунду, капчу введу. На сайті Free Bitcoin є оцей розділ, в якому ми будемо іграти. Зараз покажу цей розділ. Тут є шкала, де ми ставимо свою ставку. Bet High – це є, наприклад, ми граємо, у нас попадається число від 0 до 10 тисяч. Bet High – це, наприклад, число більше 5 тисяч. Bet Low – це число менше 5 тисяч. Це щось похоже на рулетку. Але тут є один мінус. Тут не працює теорія ймовірності. Тут ви можете програти ставку 10 разів підряд. Тобто я би радив, якщо ви маєте маленьку кількість сатош, наприклад, в мене зараз не є дуже багато, то я би не радив вам тут іграти. Щоб тут іграти, вам треба приблизно страхувати себе на 10 ставок. У мене було таке, що програвав 12 ставок підряд. Зараз я покажу, як тут іграти. Наприклад, перша наша ставка, вводимо 50. Вводимо, що це буде там більше 5000. Бачите, виграли 50 біткоїнів. Ну, сатош, 50 сатош. Потім менше. Знову виграли. Більше. Програли. Коли програли, подвоїмо ставку. І знову натискаємо на те саме. Знову програли. Знову подвоюємо. І до тих пір, поки не виграємо. От, виграли. Тут ми знову зменшимо нашу ставку. Виграли. Знову виграли. Подвоюємо. Зменшуємо знов до початкової ставки. Теорія ймовірності тут не працює. Тут треба просто мати запас, наприклад, якщо б я програв 100, щоб я мав ще 200, 400, 800, 1600 і от так. Приблизно від 10 до 15 ставок, щоб я мав запас. Тобто, якщо б мені якась ставка не зіграла, щоб я міг її подвоїти і виграти. Ну, тут ніби нічого складного немає. Бажано тут сильно не захоплюватися. І грати тільки тоді, коли ви маєте певну кількість біткоїнів в запасі. Не ставити тут, наприклад, в мене є зараз 20 тисяч, не ставити тут 1000, тому що ви програєте 1000, 2, 4, 8. Буквально за 5 ставок ви їх програєте. Тут зараз, наприклад, мені везе. Ніби нема таких серій програшів дуже великих, там 2-3 максимум.
Ну, але буває і таке, що 15. Ну, у мене максимум було 12 ставок в програші. Я вам показав, як отут іграти. Я вам покажу в наступному відео, як можна накрутити ці біткоїни за тим же самим методом. Тільки от це все те, що ви робите тут, буде робити сайт. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.